Сьогодні трансмісія починає з автомобільного шоу або, якщо хочете, з автомобільного спорту. Тому що спорт – це рух, а шоу, як відомо, must go on. Тим більше, коли до справи беруться відомі на всю планету руйнівники автомобілів, тобто американці. Саме вони тридцять років тому вирішили, що пустеля Невада – це не тільки американський байконур для запуску ракет у напрямку ес ер ес ер, а й колосальний полігон для автомобільної м'ясорубки, тобто шоу. Тому що спортом це назвати важко. Американський чемпіонат під назвою Desert Race, тобто пустельні перегони, це бій на виживання автомобілів в гонках через непридатну для автомобіля територію на відстань від чотирьохсот до семисот кілометрів. Якщо серйозно, то в основі будь-якого автомобільного шоу лежить технологія. Без технології неможливо створити автомобіль, який може перти зі швидкістю двісті двадцять кілометрів за годину крізь місцевість, яка нагадує танковий полігон. Бойовий пікап для Desert Race – це згусток технологій, який займає півтора роки роботи. Фактично створюється новий транспортний засіб від рами до обвісу. Але вже більше двадцяти років основою для таких експериментів служить пікап Chevrolet Silverado, який трансформується у щось типу Rampage Chevy Silverado Trophy Truck. Двигун доводиться до потужності вісімсот п'ятдесят кінських сил, замість коробки передач встановлюється гоночна триступенева трансмісія, підвіска перетворюється на систему подвійних амортизаторів Fox з ходом тридцять сім дюймів. В результаті півторарічної роботи виходить танк на пневматиці і закритих масляних ваннах, який може розвивати вже згадані двісті двадцять кілометрів за годину в умовах антишвидкісного рельєфу. Вартість такого монстр-трака триста двадцять тисяч доларів. І це технології. Але це і шоу, в яке усе активніше перетворюється автоспорт. Все починалося як серйозні гонки на виживання на створених вручну джипах, але наразі це фінансово залежне видовище, яке виводить іще один підрозділ для використання транспортних засобів. Це трансмісія, і ми продовжуємо вивчати місію автомобіля, і тепер в українському форматі.